Цей вірш називається «Трудовий путь». Все має рух в житті і в смерті, ніщо ж на місці не стоїть. Безмежність, космос в круговерті, і те й на мить все не спинить. І в тім труді завжди і весь космос, а в нім і з ним і сам Бог Творець. В труді невпиннім, в нім колосом був, є і буде наш Отець. Але ж і ми всі, хто є люди, Бог образ нам і подібність дав, з тим, щоб в трудах з нас хто й сам буде, то той в них вже і гідним став. Якщо труди ті не від пихи і зажерливості в них нема, і не для влади, слави й лиха, бо в тих трудах всіх злих лиш тьма. Бо якщо гроші ради грошей, і заради влади, і влада є, і пиха й слава втім, як воші, ті люди, хто те все дає, дає й несе в людське суспільство, і паразитує все на нім, то покидьки, і від них насильство, і біда для людства з ними втім. А в всіх насильствах є і рабство, воно ж і в насильницьких трудах, в трудах тих всіх є і святотатство, і для насильників всіх крах. Настане завжди й неодмінно, хоч сам і себе ж в те рабство гнав, хоч і когось гнобив і невпинно, втім, як людина, і в прірву впав, лиш світлий труд у всім, і свідомий, заради всіх і для блага всіх. В самооцінках труд нас скромний, нам принесе у всім і успіх, і не на рік, на два чи роки, і не на одне наше життя. В земних і надземних життях поки ми будем жить втім, і все буття, хто сам в трудах завжди і з трудами, і загальне благо в нім мета, той вже на гідність склав екзамен, і оцінка Бога в цім проста.
Такі всі люди, люди Божі, де би й ким би вони не були, вони для Бога і людства гожі, і лиш світло в них, пітьми і мли немає в них, і вже й не буде, бо в них вже й місця їм нема. Любов і мудрість в тих всіх людях, краса і радість, і не дарма вони в трудах свій путь і дорогу всі визначили і назавжди свій розум і в серце Агні-йогу вмістили, і з нею всі труди, як з всіх найвищу у нас змогу, щоб з нею і в ній будь нам завжди в труді для світла нам дорогу обрати з ним і в нім назавжди.